Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Жіноча фліска. Розмір ікс ес. Ще одна жіноча на замочку. Тедіком розмір L. Така жіноча на замку. Легесенька, розмір сорок четвертий. Чоловічий фліс. Розмір ікс ель. Жіноча фліска, розмір S. Така біленька жіноча на замочку, розмір сорок восьмий. Жіночий плотний фліс, розмір S. Чоловіча флісова безрукавка, розмір L. Жіноча фліска, розмір тридцять восьмий. Жіноча фліска, розмір М. Плотний жіночий фліс, розмір п'ятдесят другий. Ще одна плотна жіноча фліска, розмір М. Така жіноча, розмір п'ятдесят четвертий. Чоловічий плотний фліс, може бути як куртка, розмір L. Жіноча легесенька фліска, розмір сорок четвертий. Велюрова жіноча, розмір М. Плотний жіночий фліс на гудзиках, розмір L. Ще одна плотна жіноча флісочка, розмір М. І остання жіноча фліска легенька на замочку, розмір сорок восьмий. Я нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.